Демобілізовані учасники АТО, волонтери і місцеві виконавці організували у Максимівці Збаразького району благодійний концерт спільними зусиллями. У військовій формі і Анастасія Цебринська. Дівчина з дитинства мріяла служити у війську. Обставини в країні склалися так, що Настя отримала шанс здійснити свою мрію.
Я з Романова села. Я вже рік як служу Україні, українському народу. Пішла ще минулого літа, пройшла також Майдан, і, і так само для мене є велика честь нести службу з нашими побратимами, нашими хлопцями. І в мене там багато появилося друзів, там знайшла свою любов, і також дякую Богу, що повернулася жива, здорова, і також, що мої хлопці також всі цілі.
Зараз створений в Збаразькому районі також відокремлений підрозділ Всеукраїнської спілки бійців та волонтерів АТО. Зараз ми працюємо, стараємося робити, і хлопці, які повертаються, стараємося нагороджувати такими відзнаками, народними відзнаками. Є медалі, вони ці медалі номерні, все, ну, мають документи, все це від Всеукраїнської спілки бійців та волонтерів АТО.
А ще у Збаражі з початку бойових дій на Сході діє районний штаб національного супротиву, в якому працює волонтером батько Устима Голоднюка.
Якби не вони, ми б без них пропали. Все, що ми маємо, то все від них. І продукти, і одяг. І також дякую всім людям за їхні молитви, які відчувалися на фронті. Вони за нас молилися, і ми повернулися живими і здоровими.
Наша мета не лише зібрати кошти, а кошти ми плануємо зібрати для того, аби закупити зимовий одяг для воїнів із Збаражчини. А й мета ще в тому, аби показати згуртованість нашого народу, аби показати підтримку нашим військовослужбовцям, які знаходяться на Сході.
Про патріотизм, відданість і жертовність йтиметься у програмі «Сільський календар» на каналі T V чотири у неділю одинадцятого жовтня о чотирнадцятій.
Слава Україні!